Кобо Абе. Жінка в пісках. Текст читає Сергій Оробчук. шістнадцять. Гей! Пролунав хрипкий голос. Що ти там робиш? Вторив йому другий, дзвінкіший, ще юний. Яма поринула в густу, майже відчутну на дотик темряву. Здається, вже зійшов місяць, і люди на межі неба та піску вимальовувалися розпливчастими скупченими тінями. З лопатою правій руці чоловік вибрався нахильці з хати. У кручі розлігся грубий регіт. Згори поволі сповзала линва з гаком, якою витягували бідони з піском. Тітонька, будь ласка, мерщій. Тієї ж миті чоловік кинувся до линви, аж пісок за ним закурився. Ай, тягніть догори! Закричав він, учепившись за вузлувату линву десятьма пальцями з такою силою, що міг би роздушити камінь. Тягніть догори, тягніть, бо не пущу, доки не витягнете. Жінка лежить зв'язана у хаті. Як хочете їй допомогти, то тягніть швидше, інакше до неї не доберетесь. А як хто-небудь посміє спуститися вниз, розчереплю йому голову лопатою. І суд мене виправдає. Я з вами не буду панькатися. Чого ждете? Якщо зараз же мене витягнете, то я не буду на вас скаржитись і закрию очі на всю цю справу. Пам'ятайте, що незаконне затримання – немалий злочин. Що з вами? Ну чого не тягнете? Піщаний дощ бив в обличчя. Холод проникав за комір і охоплював усе тіло. Гарячий віддих обпікав губи. Люди на горі, здається, почали щось обговорювати, і несподівано сильний ривок потягли линву на себе. Його тіло поважчало набагато більше, ніж можна було сподіватися, і линва мало не вирвалася йому з рук. Чоловік учепився в неї з подвійною силою. Від шлунка піднялася схожа на сміх нестримна конвульсія. Кошмарний сон, що тривав цілий тиждень, от-от розвіється. Як добре, як добре. Врятувався. Нараз він став невагомим і завис у повітрі. Його пронизало відчуття, схоже на морську хворобу, а линва, що досі впивалася в шкіру, не чинила рукам жодного опору. Ті селюки випустили з рук линву. Чоловік крутнувся і майже з торчака шугонув у пісок. Під ним хруснула коробка. Потім щось прошмигнуло повз нього, торкнувши щоки. Мабуть, кінець линви з гаком. От негідники. Добре, що хоч не пошкодив собі нічого. Болів тільки той бік, яким упав на коробку. Чоловік зірвався на ноги і почав шукати очима линву. Та було пізно, її витягли нагору. Дурні! Закричав він натужно. Йолопи! Ви ще пожалкуєте. Відповіді не було. Лише тихе перешіптування плило над ним, як дим. Воно доводило його до сказу, бо він не міг розібрати, що за ним ховається – ворожість чи лише стримуване глузування. Гнів і приниження застрягли в душі залізним стрижнем. Стиснувши кулаки, так що нігті вп'ялися йому в долоні, чоловік кричав далі. Ще не зрозуміли? Я вам показав, на що здатний, бо слова до вас, мабуть, не доходять. Хіба вам не сказано, що жінка зв'язана? Негайно тягніть мене нагору, а то їй доведеться довго так лежати, і тоді нікому буде пісок згрібати. Вам байдуже? Добре подумайте. Як пісок нас засипле, то і вам не буде від цього добра, бо він не зупиниться і швидко поглине все село. Ну що з вами, чого мовчите?
Замість того, щоб відповідати, селяни байдуже пішли. Чути було тільки шурхотіння кошиків, що їх вони тягли по піску. Чому? Чому ви не захотіли зі мною говорити? Простогнав чоловік настільки тихо, що ніхто крім нього не почув. Тремтячими руками він позбирав усе, що висипалося з розбитої коробки. Пляшечка із спиртом, видно, тріснула, бо коли він доторкнувся до неї, розлилася свіжа прохолода. Чоловік тихо схлипнув. Він не дуже горював. Та й самому йому здавалося, ніби плаче хтось інший. Пісок чіплявся до нього, мов хитрий звір. Ледве переставляючи ноги, чоловік намацав у темряві хатні двері. Так само навпомацки обережно поклав коробочку із зірваною кришкою біля вогнища. З неба над ямою доносився шум вітру. Чоловік добув з порожньої бляшанки загорнуті у поліетиленову плівку сірники і засвітив лампу. Жінка лежала в тій самій позі, лише обличчя повернула до дверей. Видно, хотіла побачити, що діється на дворі. Від несподіваного світла спочатку закліпала повіками, а потім знову міцно стулила очі. Цікаво, як вона сприйняла те, що з ним так жорстоко повелися. Як хоче плакати, то нехай плаче, а як хоче сміятися, то нехай сміється. Та визнавати себе переможеним нема причини. У всякому разі, запальник від бомби сповільненої дії в його руках. Чоловік опустився за її спиною на одне коліно, трохи повагався, а тоді рвучко зірвав з неї рушника. Майже не відчував ні провини, ні жалю. Його знемагала втома. Такого напруження він довше не витримав би. Крім того, як подумати, то кляп узагалі був зайвий. Навпаки, жінчин лемент про порятунок збив би селян з пантелику і, може, наблизив би перемогу. Жінка підняла підборіддя, відсапувалася. Рушник обважнів. Просякнутий її слиною і неприємним запахом із рота, скидався на здохлого пацюка. Вп'явшись у шкіру, він залишив по собі синяки, які навряд чи швидко зійдуть. Намагаючись розм'якшити тверді, як сушена риба, щоки, жінка заворушила нижньою щелепою. Вже скоро. Чоловік жбурнув рушник у сіни. Незабаром щось вирішать. От-от прибіжать із драбиною. Бо інакше матимуть неприємності, правда? І навіщо їм здалося наставляти на мене пастку? Жінка проковтнула слину і облизала губи. Однак вона заговорила приглушеним голосом, наче тримала в роті ціле яйце. Видно, її язик ще погано обертався. Зірки вже зійшли? Зірки? А навіщо вам зірки? Коли їх не видно, то... То що? Знесилена жінка не відповідала. Що з вами? Негарно уривати на середині почату розмову. Складаєте гороскоп чи дотримуєтесь якогось тутешнього забобону? А може, без зоряної ночі не дозволяється спускати мотузяну драбину? Що таке? Не розумію, чого ви мовчите? Вільному воля, ждіть собі, поки зорі зійдуть. А як тим часом зніметься тайфун, то що робитимете? Тоді буде не до зір. Зорі, ледве видушила із себе жінка. Якщо їх досі не видно, то сильного вітру не буде. Чому? Бо вони гаснуть у тумані. Отакої. А хіба зараз не чути вітру? Чути, але інший, з висоти.
Мабуть, вона сказала правду. Якщо зорі губляться в імлі, то це означає, що вітер неспроможний розігнати водяну пару, яка міститься в повітрі. Очевидно, цієї ночі не буде буревію. А коли так, то селяни не спішитимуть з остаточним рішенням. І безглузда маячня виявилася напрочуд розумною. Ну і що ж, якщо вони стоятимуть на своєму, то і я не здамся. Мені однаково, чи ця війна триватиме тиждень, десять днів чи п'ятнадцять. Жінка підігнула пальці на ступнях. Вони стали подібні до присосків риби причепи. Чоловік засміявся. Сміючись, відчув, як його занудило. Власне, чого ти занепокоївся? Хіба не ти намацав слабке місце у ворога? Чому б тобі не подивитися на все це спокійним поглядом сторонньої людини? Бо як тільки повернешся додому живий і здоровий, то мусиш описати свої поневіряння. О, просто дивно, що нарешті ти зважився викласти пережите на папері. Кажуть, що навіть черв'як-дощовик не росте, коли його шкіру ніщо не подразнює. Спасибі. Я навіть заголовок уже придумав. Який? Сатана з дюн. Або страх перед личинкою мурашиного лева. Знову женешся за незвичним. А чи не справить така назва небажаного враження? Невже? Хоч би якими глибокими були твої переживання, нема рації накидати лише обриси подій. Справжні герої трагедії – тутешні селяни, і якщо ці записи не сприятимуть полегшенню їхнього становища, то твій гіркий досвід нічого не вартий. Що за чорт? І в чим річ? Десь чистять водогін? Чи, може, дезінфекційний розчин, розбризканий у коридорі, вступив у хімічну реакцію із запахом часнику, що виходить із твого рота? Що ти хочеш сказати? Та ти не хвилюйся, бо хоч би скільки я писав, письменником ніколи не стану. Навіщо знову ця скромність? Вона тобі й не личить. Гадаю, не треба вважати письменників якимись особливими людьми. Якщо пишеш, значить ти письменник. Та хто його зна. Правда, загально визнано, що вчителі мають охоту до писанини. Це ж не дивно, бо за своїм фахом вони найближчі до письменників. Маєш на увазі те, що вони привчають дітей до творчості, хоча самі ніколи не змайструють навіть коробочки для крейди. Та хай і грець тій коробочці. А хіба це не найкращий вид творчості, коли відкриваєш комусь очі на самого себе? Завдяки цьому набуваєш нових вражень, які приносять нові страждання. Але ж у тебе ще є надія. Однак я не беру на себе відповідальність за те, справдяться вони чи ні. Віднині кожен мусить покладатися на власні сили. Та не треба себе тішити, бо вчителеві не годиться мати таку ваду. Яку ваду? Бажати писати, бо це прояв самолюбства. Йому кортить вирізнитися серед ляльок-маріонеток і стати автором-лялькарем. По суті, це все одно, що жіноче захоплення косметикою. Чи не надто суворо? Проте, якщо слово «письменник» ти вживаєш у такому розумінні, то мусиш визнати різницю між письменником і писанням. Твоя правда. Ось чому я хочу стати письменником. Та коли мені це не вдасться, то й писати не варто. До речі, який вираз обличчя в дитини, котра не одержала обіцяної винагороди?
сімнадцять. Від кручі долинув короткий звук, наче птах залопотів крильми. Схопивши лампу, чоловік вибіг на двір. На піску лежав пакунок, загорнутий у солом'яну рогожу. Ніде не було вже ні душі. Чоловік голосно закричав. Ніякої відповіді. Зірвав мотузку, що зв'язувала згорток. Пакунок із невідомим вмістом – це бомба зі спусковим механізмом, який називається цікавістю. Чоловік несамохідь уявив собі, що йому принесли знаряддя, яке допоможе вибратися з ями. Мабуть, цього разу селяни не сміли показатися йому на очі, а підкинули щось для порятунку і втекли. Однак у пакунку були тільки три пачки по двадцять штук сигарет «Сінсей», загорнуті в газету, і трохи менше, ніж літрова пляшка, міцно заткнута дерев'яним корком. Чоловік знову взяв рогожу в руки і потрусив. З неї посипався лише пісок. Сподівався знайти хоч невеличку записку, але її не було. Дешева рисова горілка в пляшці відгонила запліснявілими рисовими коржиками. Власне, що це все означає? Невже селяни збираються з ним торгуватися? Якось він чув, начебто індіани на знак дружби обмінюються тютюном. Та й саке є свідченням доброзичливості. А може, таким чином вони виявляють свою готовність порозумітися з ним? Адже здебільшого провінціали соромляться виражати свої почуття словами. В цьому розумінні вони простодушні. На якийсь час він заспокоївся, бо найважливіше зараз сигарети. Цілісінький тиждень мучився без них. Звичним рухом зірвав етикетку і відкрив пачку. Торкнувся гладкого навощеного паперу. Постукав пальцем об дно і вибив сигарету. Руки тремтіли. Закурив від лампи. Повільно глибоко на всі груди затягнувся. Запах опалого листя проник у всі закутки кровоносних судин. Губи задерев'яніли, на очі спустилася важка оксамитова завіса. Голова пішла обертом, а по тілу пробіг дрож. Притискаючи до себе пляшку і ледве тримаючись на неслухняних, ніби чужих ногах, чоловік поплентався до хати. Запаморочення все ще обхоплювало обручем голову. Спробував відшукати поглядом жінку, але ніяк не міг дивитися поперед себе. Схоплене краєм ока жінчине обличчя здавалося дуже маленьким. Гляньте, подарунок. Чоловік підняв високо пляшку. Здогадалися, правда? Заздалегідь частують. Хіба ж я не казав? Я не сумнівався в цьому від самого початку. Що було, то було. Може, вип'єте зі мною? Замість того, щоб відповісти, жінка міцно заплющила очі. Може, сердиться, що він не розв'язав її зразу? От дурна. Якби ж вона відповіла йому розумно, хоч на одне запитання, він негайно звільнив би її. А може, засмутилася, що не втримала чоловіка, здобутого з такими труднощами? І в цьому є частка правди, адже вона овдовіла в тридцять років.
Збоку на жінчиній ступні видніла неприваблива зморшка. На чоловіка знову напав безпричинний сміх. І чого в неї така чудернацька... І чого в неї така чудернацька нога? Закурите сигарету? Ні, не хочу, від неї в горлі пересихає, тихо відповіла жінка і похитала заперечливо головою. То, може, води подати? Ні, не треба. Та ви не соромтесь і не думайте, що я завдав вам стільки прикрощів із ненависті до вас. Зрозумійте, це було необхідно з тактичних міркувань. Бачите, завдяки цьому і вони начебто пом'якшали. Раз на тиждень постачають чоловікам горілку і цигарки. Що значить постачають? Чоловік був схожий на велику кімнатну муху, яка збиралася летіти, а насправді б'ється об шибку. Її наукова назва Муссіна стабуланс. Своїми очима, що сприймають навколишні предмети частинами, вона майже нічого не бачить. Не приховуючи розпачу, він надривно закричав. Та нехай вони нами не клопочуться. Хіба ми самі не могли б піти щось купити? Робота важка і немає вільного часу. Зрештою, це і для селян вигідно, тому управа бере видатки на себе. Отже, мова йде не про якесь порозуміння, а про спонукання до капітуляції. І можна сподіватися ще гіршого. Мабуть, він став коліщатком в механізмі їхнього повсякденного життя і занесений в інвентарну книгу. Пробачте, я хотів би запитати одну річ. Просто так, на всякий випадок. Скажіть, мені першому випала така доля. Розумієте, нам не вистачає робочих рук. Заповзятливі люди і багаті, і бідні один за одним покинули село, бо що можна робити в такому злиденному, засипаному піском закутні? Ну то що? Навіть його голос набрав захисного піщаного кольору. Крім мене, ще когось затримали? Ага, здається, це було торік на початку осені. Торговця художніми листівками. Торговця листівками? Службовця фірми, що виготовляє листівки для туристів. Він зустрівся з головою артілі і пообіцяв розрекламувати в місті красу наших краєвидів. І його не відпустили. Саме тоді в сусідньому домі не вистачало робочих рук. Що з ним сталося пізніше? Кажуть, невдовзі помер, начебто давно хворів. Як на біду, тоді настала пора тайфунів і роботи було по горло. Чого ж він одразу не втік? Жінка мовчала. Мабуть, вважала цю справу такою ясною, що не треба було нічого й пояснювати. Не втік, бо не міг утекти. От і все. А ще когось затримали? Ага, на початку року. Студента, який продавав книжки чи що. Теж мандрівного торговця. То були, пам'ятаю, тонесенькі книжечки за десять ієн з якимись закликами. Напевно, той студент був учасником руху за повернення на рідну землю. І його спіймали. Він і досі в сусідів, у четвертому від нас дворі. І в нього забрали мотузяну драбину. Молодь не хоче тут залишатися. Що ж робити? В місті більша заробітна плата, та й кінотеатри, і ресторани щодня відкриті.
Невже нікому таки не вдалося звідси втекти? Вдалося. Одному нашому хлопцеві, що зв'язався у місті з поганою компанією. Ножем комусь погрожував, про це навіть у газетах писали. А коли відсидів своє, його спровадили додому. Кажуть, начебто зараз живе спокійно в батьків. Я питаю не про таких. Мене цікавлять ті, хто звідси втік і не повернувся. Це було вже давно. Якось уночі село покинула ціла родина. Їхня хата стояла порожня і за короткий час зовсім струхлявіла. Зовсім. Як десь почне пісок сипатися, то вже його не стримаєш, наче прорвану греблю. А пізніше, по-вашому, ніхто не пробував? Начебто ні. Неймовірно. Жили в нього на шиї набухли і стиснули горло. Раптом жінка скулилася, ніби оса, яка відкладає яйця. Що сталося? Болить? Ага, дуже. Чоловік торкнувся її посинілих рук, просунув палець під вузол і помацав пульс. Відчуваєте? Пульс виразний, нічого страшного. Хоч мені і прикро, але зі скаргами звертайтеся до своїх, бо це вони у всьому винні. Пробачте, ви не почухали б мені шию за вухом? Заскочений зненацька чоловік не міг відмовити. Між шкірою і шаром піску застиг піт, схожий на розтоплене масло. Здавалося, мов би нігті проникають у шкурку персика. На жаль, таки ще ніхто звідси не вибрався. Нараз обриси дверей перетворилися на безбарвну, ледь-ледь помутнілу лінію. То зійшов місяць. Відблиски тьмяного світла мерехтіли, як крильця мурашиного лева. Коли очі трохи звикли до нього, дно цієї піщаної чаші поблискувало вологістю, як соковиті молоді пагони. Гаразд, тоді я буду першим, хто звідси дремене. вісімнадцять. Чекати було важко. Хвилини складалися одна до одної, як міг камери старомодного фотоапарата. Якби раз у раз час не зупинявся, то й не просувався б уперед. Однак за кожною такою складкою ховалися сумніви. Треба було надзвичайних усиль, щоб їх подолати або принаймні знехтувати. Нарешті в марному чеканні минула ніч. Сірий досвіток притиснувся, наче равлик животом, до шибки з надвору і ніби глузував з чоловіка. «Будь ласка, дайте води», – попросила жінка. Мабуть, він задрімав лише на мить, але й цього було досить, щоб його сорочка і штани під колінами просякли потом. Прилиплий до них пісок і кольором, і м'якістю нагадував мокре пшеничне печиво. І рот і ніс, чоловік забув прикрити обличчя, висохли, як рисове поле взимку. «Я вас дуже прошу». Обсипана піском жінка говорила сухим голосом і тремтіла, як у пропасниці. Її страждання відразу передалися йому, так наче їх з'єднували електричні дроти. Чоловік зняв поліетиленову плівку з чайника і спочатку сам припав до його носика. Думав прополоскати рота невеликим ковтком води, але навіть за другим разом не зміг цього зробити.
Випльовував пісок грудками. Потім махнув на все рукою і проковтнув воду разом з піском. Здавалося, ніби пив гірську породу. Щойно випита вода негайно виступила на тілі потом. Запалена шкіра на лопатках, хребті, крижах і грудях боліла так, мов би з неї здерли епідерму. Та от нарешті чоловік одірвався від чайника і з винуватим виразом обличчя підніс його носика жінці до уст. Вона схопила його зубами і, навіть не сполоскавши рота, ковтала воду, воркуючи, мов голуб. Після трьох великих ковтків води не стало. В жіночиних очах під розпухлими повіками, звернутих на чоловіка, вперше за весь час блимнув нещадний осуд. Порожній чайник був легенький, наче паперова дитяча іграшка. Намагаючись розігнати поганий настрій, чоловік вийшов у сіни і обтрусив з себе пісок. Може, і жінчине обличчя витерти мокрим рушником. Це було б розумніше, ніж залишати її обливатися потом. Кажуть, рівень цивілізації визначається дотримуваною людьми чистотою шкіри. Якщо в людині є душа, то вона, напевно, живе на поверхні її тіла. Як тільки чоловік згадав про воду, йому уявилося, ніби брудна шкіра перетворилась на десятки тисяч присосків. Холодна і прозора, мов крига, і водночас м'яка, наче пух, оболонка для душі. Якщо він чекатиме ще хоч трохи, то шкіра на ньому зогниє і випаде. Заглянувши у бак, чоловік розпачливо вигукнув. Ой, порожній, зовсім порожній. Він просунув руку всередину і обмацав. Чорний пісок на дні бака замастив йому пальці. Під невдоволеною шкірою заворушилося безліч поранених стоніг. Негідники забули про воду. Чи, може, скоро привезуть? Чоловік добре розумів, що говорив тільки для власного заспокоєння, адже пікап із селянами виїжджав завжди досвіта після закінчення роботи. Тепер ясно, що вони надумали. Перестануть постачати воду і таким чином доведуть його до відчаю. Від них можна сподіватися чого завгодно. Хіба вони не знали, як небезпечно підкопувати піщану стіну, а все одно не застерегли його від необдуманого вчинку. Видно, не мають до нього ні крихти співчуття і, звичайно, не відпустять звідси живцем таку, як він, людину, що проникла в їхні таємниці. Якщо вони на щось націлилися, то, мабуть, не зупиняться на півдорозі. Він став на порозі і глянув угору. Від ранкового сонця ледь-ледь почервоніло небо. Невеличкі пухнасті хмарки не обіцяли дощу. За кожним віддихом його тіло наче втрачало вологу. Та що вони збираються робити? Вбити мене? Як і раніше, жінка мовчки тремтіла. Може, тому що заздалегідь усе знала. Одне слово, була співучасницею злочину, яка прикинулася жертвою. Тож нехай страждає, вона цього заслужила. Але яка користь з її муки, якщо ті селюки про неї не дізнаються? Бо хто ж їм про це розповість? Більше того, були підстави думати, що в разі потреби вони спокійно нею пожертвують. Певно, тому жінка трясеться. Звір, який нарешті усвідомив, що шлях порятунку, щілина в паркані, насправді є входом до клітки. Риба, яка вперше зрозуміла, що скляної стінки акваріума їй не пробити.
Знову його кинули на землю обеззброєним. Тепер зброя в їхніх руках. Однак не треба боятися. Кажуть, начебто потерпілі корабельну аварію вмирають не з голоду чи спраги, а від страху перед нестачею харчів і води. Поразка починається з тієї хвилини, коли подумає, що програв. Піт скапував йому з носа. І якщо його хвилює, скільки кубічних сантиметрів вологи втратило його тіло, то це означає, що він потрапив у ворожу пастку. Краще думати про те, за скільки годин випарується вода із склянки. Не варто без потреби метушитись, адже коня часу не підострожиш. Ну що, розв'язати? Жінка недовірливо завмерла, затамувавши подих. Як не хочете, то й мені байдуже, а як хочете, розв'яжу. Тільки за однієї умови. Без мого дозволу не братимете в руки лопату. Ну то як згода? Дуже прошу. Досі жінка поводилася терпляче, мов собака, а зараз почала благати, так несподівано, як різкий вітер вивертає парасоля. Я на все згідна, дуже прошу, дуже прошу. На розв'язаних руках і ногах лишилися темно-червоні сліди з білястою мокрою плівкою. Все ще лежачи навзнак, жінка почала неквапно розтирати кісточки ніг і зап'ястя. Стиснула зуби, щоб не застогнати, на обличчі виступив піт. Поволі заворушилася, стала навколішки і сперлася на руки. Нарешті підвела голову, але протягом якогось часу ледве зберігала рівновагу. Чоловік присів навпочепки біля порога, спирав у роті слину і ковтав. Коли повторив це кілька разів, вона стала липкою, мов клей, і застигла в горлі. Звісно, йому не хотілося спати, але від утоми свідомість його розм'якла, як папір під дощем. Він придивився. Перед ним постала загадкова картина з невиразними плямами і лініями. Жінка, пісок, порожній чайник, вовк з піною на губах, сонце. А далі, хто знаде, напевне, була зона циклонів і перехідні шари між потоками повітряних мас. З чого ж треба починати, щоб розв'язати рівняння з безліччю невідомих? Жінка встала і поволі пішла до дверей. Куди це ви? Вона промимрила щось незрозуміле, але чоловік здогадався, чому їй було так погано. Незабаром за дерев'яною стіною почувся тихий плюскіт. Чомусь усе здалося йому страшенно безглуздим.